Найвагомішою статтею в оплаті комунальних послуг є витрати на утримання будинків. Квартплата за трикімнатну квартиру у старій панельці складає близько ста гривень. На що саме йдуть ці гроші, громадянам не розтлумачують. Комплекс послуг на утримання будинку не включає в себе роботи всередині квартири. Хоча у затвердженому Кабінетом міністрів договорі йдеться про те, що за рахунок мешканця ремонтні роботи в квартирі проводяться лише якщо сам мешканець винен у поламці. Тобто, якщо тече труба в туалеті, це не вина людини, а просто в старому будинку труби потребують заміни. Натомість працівники ЖЕКу записують такий ремонт як додаткову послугу, бо у договорі, затвердженому місцевим виконкомом, пункт про встановлення вини мешканця кудись подівся. А отже, у будь-якому разі гроші заплатить квартировласник. Вінничани, що ризикнули судитись з виконкомом щодо необґрунтованості комунальних тарифів, стверджують, що не слід опускати руки.
Ми добиваємося свої, захисту своїх інтересів і призиваємо останніх мешканців, співмешканців і споживачів, щоб захищали свої інтереси.
Люди приходят до крайности. Так дальше быть не может просто.
Стало за правило на прибудинкових територіях проводити роботи по озелененню та благоустрою за рахунок мешканців, часто густо не погодивши ці дії з громадою. Лише постфактум людям виставляються чималі рахунки. Представники Комуністичної партії України закликають громадян відстоювати свої права.
Коли кожного року будь-яка влада, і попередня, і нинішня, вирішують е, свої власні проблеми за рахунок людей, то в даному випадку, напевне, дійсно треба е, переходити і до масових протестів, і до займання серйозної позиції в стінах Верховної Ради, і відповідного, скажімо так, і політичного, і народного тиску на тих, від кого залежить сьогодні вартість тих самих тарифів і оцінка їх.
Нещодавно Вінницьким відділенням антимонопольного комітету дії міськвиконкому та бездіяльність міськради у царині формування тарифів на комунальні послуги були визнані такими, що суперечать чинному законодавству. Антимонопольний комітет та небайдужі вінничани пообіцяли не спинятись у своїй боротьбі з тарифним свавіллям. Наталка Доляк, Олександр Ільницький, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.